Чому мова є джерелом знань про минуле? Приклад. В ескімосів, народу, який проживав за полярним колом біля Північного Льодовитого океану, є понад десяток слів на позначення снігу, а в народів Африки, які живуть біля екватора, слова, що означає поняття «сніг», взагалі немає. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Які свідчення минулого можна знайти у мові? Слова, як і все інше, мають свою історію, і вона така ж захоплююча, як історія людей, адже перше невід'ємне від другого. Учені мовознавці цікавляться походженням слів, які ми вживаємо щодня, здебільшого навіть не замислюючись над тим, коли саме і як вони виникли. Наприклад, з'ясовуючи походження слова «хліб», дослідники висунули декілька версій щодо цього. Одні вважають, що це слово прийшло з іранської мови, інші, що воно вперше з'явилося у давніх мовах народів Кавказу. Слово «хата», на думку мовознавців, могло прийти з давньоугорської, давньогерманської або з давньоіранської мов. Незважаючи на кількатисячолітню історію, ці слова є частиною нашої повсякденної мови й донині. Мова не є застиглою, вона змінюється упродовж століть і десятиліть. Поступово з'являються слова на позначення нових предметів, речей або явищ, іноді нові слова запозичуються з інших мов. У 1961 році Юрій Гагарін став першою людиною, яка полетіла в космос. Відтоді нам відомі слова «космонавт», «космічний корабель», «ракета». Ваші бабусі та дідусі в дитинстві не вживали такі звичні сьогодні слова, як комп'ютер або супермаркет. Коли з життя зникають певні явища чи предмети, зникають і слова, що їх позначають. Так, сьогодні вам треба пояснювати такі поширені колись слова, як п'ятирічка або трюмо. У розвитку мови відображається світогляд, культура і традиції людей у різні часи. Використовуючи мову як історичне джерело, вчені можуть дати відповіді на такі важливі запитання: які народи проживали на території нашої країни та які народи були нашими сусідами у давнину? Як пов'язані мова та зміни у державному, господарському та культурному житті нашого народу? Наприклад, голландське слово «матрос» з'явилося в українській мові лише тоді, коли українці почали нести службу на кораблях Російської імперії у XVIII столітті. А поява у нашій мові таких звичних тепер слів, як «тротуар» із французької чи «трамвай» з англійської, стала можливою лише наприкінці XIX – на початку ХХ століття, коли життя мешканців українських міст збагатилося новими видами транспорту. Є у нашій мові слова, які тісно пов'язані з певними подіями чи періодами в історії, наприклад, воєвода, князь, полюддя з історією Київської Русі, а отаман, гетьман, курінь з історією козацтва. Вище наведені слова пов'язані з історією, тому їх називають історизмами. Знання історизмів допомагає зрозуміти старовинні літописи, твори письменників, написати підручник з історії, відтворити картину життя у попередні століття. Отже, вивчаючи мову, ми не тільки ознайомлюємося з історією слів, а й з історією у словах. Приклади слів, які прийшли в українську мову з мов інших народів. Клас, конституція з латинської, бутерброд, магазин з німецької, музей, метеор з грецької, кавун, базар з турецької, соло, тріо, акорд з італійської, пальто, пюре з французької, брама, скарга з польської, баскетбол, дизайн з англійської. Що повідомляє про минуле усна народна творчість? Історія значним чином відображена в усній народній творчості чи фольклорі. Фольклор з англійської народна мудрість, усна та музична народна творчість, обряди та звичаї, що мають давнє походження. Прислів'я, казки, балади, історичні думи та пісні розповідають про працю і побут, родинні стосунки, обряди й звичаї, вірування й цінності народу. Наприклад, повагу наших предків до знання відображає прислів'я «голова без розуму, як ліхтар без свічки», а про значущість для них ремісничих умінь інструментів говорить прислів'я «без сокири не тесляр, а без голки не кравець». Передавання відомостей про минуле з уст в уста зберігає пам'ять народу про давні події і разом із письмовими та речовими історичними джерелами розповідає про життя народу в минулому. Недаремно 2 століття тому українські історики почали досліджувати думи, билини, пісні, укладати словники, аби довести, що існує окрема мова – українська, окремий народ – українці, який зберігає свою історію в усній народній творчості. Нам відомі схожі сюжети казок у різних народів. Це свідчить, що люди всюди мають подібні турботи. Недаремно у багатьох народів є схожі казки про злу мачуху і недобрих сестер, про лісових та домашніх тварин, про чарівних помічників у боротьбі з лихими персонажами чи ворогами. Як можна дізнатися про минуле з пам'яток усної народної творчості? Досліджуючи усні народні твори як історичне джерело, скористайтеся інструкцією «Як працювати з пам'яткою фольклору, історичним джерелом». Аналізуючи текст фольклорного твору, намагайтеся послідовно відповідати на запитання, про що та про кого йдеться у пісні, казці, думі чи прислів'ях, до якої групи населення належать головні персонажі, Про які події йдеться у творі? Який історичний період описується? Чому ви так вважаєте? Які географічні назви згадуються? Що у цьому творі, на вашу думку, є правдою, а що схоже на вигадку? Приклади для роботи з пам'ятками фольклору. Розмова Дніпра з Дунаєм. Питається Дніпр тихого Дунаю: Тихий Дунаю, що я своїх козаків на тобі не видаю? Чи твоя, Дунай, вода моїх козаків забрала? Промовить тихий Дунай до Дніпра Славути: Дніпр, батьку Славуто, ні, моя дунайська вода твоїх козаків не забрала. Твої козаки на Черкеській горі пробувають, холодної води в барила набирають, шляхи й дороги замічали, городи бусурменські плюндрували, огнем мечем воювали, сребла злата по достатках набирали, до річки Хортиці прибували, до стародавньої Січі поспішали. Прислів'я. Коли козак у полі, то він на волі. Кінь та ніч козакові товариші. Хліб та вода – то козацька їда. Береженого Бог береже, а козака шабля стереже. Козак хороший, та нема грошей. Уривок з обрядової пісні. Добра нивонька була, 100 кіп жита зродила, що копа, що колода, панові нагорода. Запрягайте воли, їдьте по підпори, скиртоньки підпирати, в'язальників поспрашати. Казка про селянського сина. Був собі на світі бідний селянин, і мав він двох синів. Один парубок як парубок, а другий зроду на ноги слабий, ходити не може. Якось у жнива пішли всі в поле, зостався слабий сам у хаті. Коли це приходить білобородий старець і просить чогось напитися. «Рад би, дідуню, дати вам пити, – каже хлопець, – та не можу встати. Іди й принеси, – каже дід. І так він ото вимовив, що хлопець забув про свою недужість, встав і пішов. Приніс кварту пива, дід надпив трохи, а решту наказав хлопцеві випити. «Що ти тепер в собі чуєш?» – питає. «Чую, така в мене сила ввійшла, – каже хлопець, – що дайте мені, дідуню, об що обпертися, то світ переверну». «Забагацько в тобі сили, – каже дід, – піди ще пива принеси». Приніс хлопець, дід і наказав йому всеньке випити. «А тепер що в собі чуєш?» «Тепер, дідуню, наполовину сили не стало». «Ото й досить, як для чоловіка», – сказав дід і пішов собі. А хлопець вже й в хаті не може всидіти. Треба, думає, що-небудь для старого батька зробити, бо він стільки років його каліку жалів та годував.
От і пішов він до багатого пана. Чи віддаси ти мені, пане, комору зі збіжжям, якщо я її на плечах з місця на місце перенесу? Здивувався пан. Хто ти такий, питає, та чи не здурів, що комору зі збіжжям на плечах переносити хочеш? Я, каже хлопець, Іван, селянський син, а комору таки перенесу, якщо ти її мені віддаси. Ну що ж, сміється пан, перенесеш, твоя буде. От повернувся Іван додому, та як прийшов батько з поля, почав його просити, щоб позичив в цілому селі, де тільки є які мотузки та посторонки, бо він буде комору переносити. Батько здивувався, що син ходить міцно та ще й таке говорить, але послухав і пішов по мотузки. Збирав цілий вечір по селу, а вранці Іван узяв їх цілу купу, закинув на плечі й пішов до комори. Прийшов і почав комору обплутувати, неначе павук павутинням. Побачив оте слуга, побіг до пана. Що мені з тим хлопцем робити, питає. Він каже, ніби пан йому дозволив. А пан все сміється, каже, що справді дозволив і сам ще прийде подивитися на ту роботу. Закінчив Іван комору обплутувати, тут і пан надійшов. Що ж, неси, глузує пан, як перенесеш, все твоє буде. Зігнувся Іван, підсунувся під мотуззя, а потім підвівся, підняв комору на плечі і пішов. Люди дивуються, а хлопець іде до батькового городу та там комору і становить. Є тепер в батька хліб на довгі роки. Панові вже не до сміху, комори зі збіжжям шкода, та нічого не вдієш. А Іван батькові уклонився й каже: «Живіть щасливо, а я піду по світу силу свою поспитати». Історична мозаїка. Дуже давно на українські землі прийшла монгольська навала. Монгольські хани і полководці самі себе називали Бабай-Ага, що означає «старший пан». Звісно, на слов'янське населення наводила жах звістка про те, що з військом іде Бабай-Ага. Адже це означало напади на міста і села, пожежі, розбій, смерть або полон. І якщо матері хотіли вгамувати своїх непослухів, то казали: «Цить, бабай йде!» Цим словом досі лякають маленьких дітей в Україні. А в Росії це слово, на думку дослідників, перетворилося на Бабу Ягу, жахливого персонажа багатьох казок.